Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі і ласкаво прошу в новий влог. В мене сьогодні такий домашній ранок був, я прокинулася, потім заходилася прибирати, поприбирала, попилососила все, пил витерла. Я не знаю, що це на мене не йшло, можливо, тому що вийшло сонце, в нас з самого ранку світить сонце, що сьогодні, що вчора світить сонце, і воно, можливо, підсвітило якісь нові моменти, але, коротше, з самого ранку прибирала, все робила, потім ще вичесала кота. У мене він почав, як не в себе, просто постійно линяти, постійна ця шерсть. Я його вичесую, він знову, знову ця шерсть десь береться. Він навіть зараз сидить на вікні, на нього гріє сонце і слухає, що я розповідаю. Тому день у мене сьогодні такий домашній, є в планах робота, яку потрібно зробити і здати. А також зараз я ще нічого не їла і хочу приготувати собі красивий і смачний сніданок. На сніданок сьогодні в мене буде вівсянка з фруктами. Я вже поставила варити ось таку вівсянку. Взагалі люблю будь-яку, яку потрібно варити там десь п'ятнадцять хвилин, а не просто залити укропом. Як бачите, ця вже в мене закінчилася, потрібно купувати нову. І подобається будь-яка, яку потрібно варити десять-п'ятнадцять хвилин, а не просто залити окропом. Ось такий гарний сніданок в мене вийшов. Люблю цю тарілочку, люблю подавати в ній вівсянку. Також заварила собі зелений чай і також додала собі на десерт ще домашніх горішків з вареною згущенкою. Ось. Подобається мені, як це все гарно виглядає в цій тарілочці. Додала ще кокосових чіпсів і арахісової пасти. Такий гарний естетичний сніданочок в мене. І зараз вмикаю ноутбук і подивлюсь щось на ютубі. Ну що, нарешті дочекалася свою посилочку з манго. Цього разу вона дуже довго їхала, напевно, через проблеми на кордоні. Хоча вона їхала не з України, а в Україну, тому я не розумію, чому так, але як є.
О, кайф. Зараз буду міряти. Показую, як виглядає пальто на мені. Воно вже встигло трішки розрівнятися. Єдине, що рукава, ось бачите, ось такий залом, потрібно, щоб розрівнялося, потрібно дати час, але я думаю, в принципі, що не потрібно буде там, знаєте, його відпарювати, воно само розрівняється. Мені дуже подобається, як воно на мені сидить. На мені розмір S, і взагалі з цим вибором розміру це було дуже якось нервово, тому що я його замовляла на великих знижках, а коли вже великі знижки, то розмірів немає і вони дуже швидко розкуповуються клієнтами. Тому я постійно моніторила і розуміла, що якщо не буде ікс ес, а буде S, то напевно, що я замовлю, і так воно і сталося. Але коли сталося, звісно, були сумніви, чи потрібно, чи не потрібно замовляти, тому що повернути буде дуже проблемно. Коротше, через всі ці сумніви я все ж таки замовила, і мені просто якось пощастило, що дійсно мені дуже подобається, як воно на мені сидить. От прям, от прям мій розмір. Залишу артикул в описі під відео, і це пальто має більше сімдесят відсотків вовни, тому не дивлячись на те, що воно таке тоненьке, але в ньому, я думаю, буде тепло. Навіть я впевнена, що в ньому буде тепло. Ось таке воно. Тут ще кармани зашиті, треба їх розшити. Коротше, мені дуже сподобалося це пальто, я дуже рада, що мені прийшов саме цей розмір. І замовляла я на сайті в Манго в Польщі. Замовляла не через байера, а просто ставила адресу доставки склад Міст Експресу. І потім, коли воно приїхало на склад Міст Експресу в Польщі, мені вже воно відправилося в Україну. І єдине, що через те, що зараз така ситуація на кордоні з Польщею, воно їде довше, але все ж таки приїхало. Так, воно мені повинно було приїхати за тиждень, а через цю ситуацію приїхало за два тижні. У нас сьогодні сонце і нарешті весна. Я собі вигадала деякі плани. Вчора з вечора накрутила волосся, сподіваюсь, там будуть гарні локони, і зараз вже буду збиратися. Ви тільки подивіться на цю бусинку. Знайшло собі сонячне місце, лягло. До речі, оце він завжди так бурчить. Оце він завжди так бурчить. Якась дуже в мене зла бусинка. Дуже в мене зла бусинка, да? Не в настрої завжди. І хвіст. І хвіст головне. Обожнюю його. Дуже люблю свою бусинку.
Ось такі локони в мене вийшли. Зазвичай я ще використовувала пінку, наносила її на вологе волосся, потім висушувала і потім вже накручувала. Цей раз я просто висушила волосся і вже потім накрутила, тобто пінку я не використовувала, мені було лінь. А зараз я хочу заколоти це все крабиком, я ще нічого не розчесувала, просто заколю крабиком, щоб воно не заважало мені, і вже буду наносити свій догляд і буду наносити макіяж. Бо якось, знаєте, в кадрі не сильно хочеться бути з тим всім таким накрученим. Десь з третьої спроби мені вже вдалося більш-менш заколоти це все крабиком, щоб нічого ніде не стирчало. І зараз я буду наносити свій догляд. До речі, я вже вмилася пінкою, і в мене на ніч була нанесена ця нічна спа-маска від Cosrx. Не дивлячись на те, що тут написано нічна маска, вона в мене асоціюється, я так просто, ну, знаєте, вже так її сприймаю, як просто звичайний нічний крем. Вона має таку схожу дуже текстуру, як просто звичайного крему. Вона дуже непогано зволожує і живить мою шкіру. Після неї, от я точно знаю, що я прокинуся з такою м'якою, зволоженою, непересушеною шкірою. Тому я завжди її використовую тоді, коли відчуваю, що потрібно ще більше-більше живлення і зволоження. Вона по текстурі як звичайний нічний крем. Але єдине, що її потрібно зранку змивати, тому я вже її змила і буду наносити зараз ось такий тонер від Pyunkang Yul і лосьйон від Cosrx. Взагалі обожнюю цей лосьйон наносити саме перед макіяжем, тобто я його нанесла, там десять хвилин почекала, поки вбереться лосьйон в шкіру, і потім без проблем можна наносити будь-які тональні засоби, тональний крем, консилер, якийсь бі бі-крем, тобто нічого ніде не скочується, просто ідеально лягає, і мені це дуже подобається. Ось такий макіяж в мене вийшов, і фінальний штрих цього всього хочу нанести олійку для губ. Тепер щодо зачіски. Взагалі думала вкладати ще чубчика, але бачу по часу, що просто вже не встигаю, тому якось зараз просто його загорну за вуха.
Я думаю, що без вкладання чубчик, якщо зробити ось так, як я завжди роблю, то виглядає непогано. Мені залишилося тільки одягнутися і збираюся я в центр міста зі своїм хлопцем. Попросила його, щоб він мене пофотографував, відзняв якісь відео, коротше, відзняв контент для інстаграму, тому що я давно не викладала нічого туди, не було якогось натхнення. Також, я думаю, ви помітили, що я не викладала відео і просто якось не було настрою і не було того натхнення викладати щось, а через силу, ну, це прям не моє, викладати щось через силу, посміхатися тоді, коли не хочеться посміхатися. І мені не хотілося в першу чергу обманювати себе, потім обманювати вас, типу вдавати, що все добре, хоча насправді там не було бажання того знімати і не було того настрою, тому я якби прийняла це і просто дала собі відпочинок, тим паче, що в мене робота пов'язана з тим, що я створюю контент, я монтую відео, тому, як ви розумієте, натхнення повинно бути постійно, постійно треба бути в такому творчому потоці, і якщо на роботу в мене більш-менш це вистачало, то на відео, на жаль, не вистачало. Зараз в нас вже хоч і холодно, там десь плюс п'ять, плюс три, але є сонце, є натяки на весну, тому я прям розквітаю в цей період. І тепер в мене з'явився настрій познімати щось для свого інстаграму, коротше, для своєї сторінки.
Slowly but steady, I'm moving on. And not every song that I write is about you.
Ми вже підійшли до першої локації, де я хочу пофотографуватися. Мені так подобається цей світлий фасад. Він якраз чудово підходить до естетики. В інстаграмі, правда, в мене її немає, але я її хочу, тому будемо зараз робити контент. Ти задоволений? <laughs> Звісно, кажу, що так.
I'm trying to forgive myself, like you told me to do. And I guess you're moving on too. I didn't know how to receive your love, and it's not
На вулиці так холодно, що прийшли погрітися в один заклад. Мені він дуже сподобався, ми в ньому вперше, і дуже подобається ця естетика.
like you didn't give me enough. Broke off beautiful pieces of your own soul, just to make me feel happy Make me feel, but it's late at night and I wonder if you could see me now, would you be proud? I'm doing all the things we dreamed about. Is it dumb that I'm still hanging on to us? Maybe it's time.
Нам нарешті принесли нашу їжу, довгенько так чекали, але виглядає на перший погляд все смачно. Хлопець замовив сирники, а я собі замовила, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, ранковий боул, напевно, що називається. Смачного нам!
Don't go to bed tonight, 'cause I know you've been upset all day, love. And I'm already on my way, love. Oh, oh. I've been paranoid. You're like a Polaroid.
Хочу з вами поділитися дуже гарною локацією, яку ми знайшли, і це просто якась несподіванка. Зараз вам покажу все. Ось така локація на весь Харків. Дуже красиво. Якраз ще світить сонце. Тут прапор.
Oh, oh. I've been paranoid. You're like a Polaroid. Picture perfect, but there's darkness you just can't avoid, yeah. And if you need to scream, well, you can talk to me. It's pretty simple, doesn't have to be a movie scene. And when it's raining out, I lay my jacket down, and you can hold my crown, 'cause chivalry is dying.
Я тут тільки що прибирала на комоді, і тут взагалі було багато чого непотрібного. Потім я все поприбирала і зрозуміла, що мені не вистачає якихось живих квітів. Тим паче, що в мене є ось така ваза, з Юска ось така ваза, де не потрібен великий букет. І ви знаєте що? Я просто сходила в місцевий квітковий і купила ось такий малесенький букетик квітів, не дивлячись на те, що це просто така маленька дрібничка, але зараз в мене настрій і посмішка просто на всі тридцять два, тому біжу набирати воду і ставити ось таку маленьку красу. Останнім часом я вчуся сама відповідати за свій настрій і стан. Звісно, є виключення, але в цілому все більше і більше ловлю себе на своїх думках і намагаюся розбиратися з поганим настроєм, з тривожністю. Не завжди це виходить, але однозначно можу сказати, що я вчуся відповідати за свій стан і вчуся сама його собі покращувати. І ось навіть те, що я сама собі купила квіти, доводить це, хоча раніше я б навіть не подумала про те, що квіти купувати без приводу та ще й самі собі, ну це взагалі якось дивно, але, звісно ж, ні. Тому вирішила таким моментом поділитися з вами і, можливо, хтось з вас в якийсь період, коли буде поганий настрій, спробує його змінити, а не піддатися йому.
Ну що ж, на цьому я буду завершувати цей влог. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео!